29 серпня 2014 року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. Тому символом цього дня стала квітка жовто-гарячого соняха. Це уособлення скорботи за загиблими українськими воїнами. Саме тому сьогодні ми залишаємо соняхи пам'яті біля світлин наших героїв-земляків.
Поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно, розповісти всі героїчні або трагічні історії. Проте впевнені, що наш обов'язок докласти максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану.
Шануємо світлу пам'ять і невмирущий внесок у нашу історію всіх військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну в російсько-українській війні, загальнонаціональною хвилиною мовчання. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони частина хороброї нації, частина перемоги України.
Сьогодні ми згадуємо не тільки тих, хто навічно залишився в Іловайському котлі, а й всіх синів та дочок нашої громади, які віддали життя за Україну в цій війні. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність.
Пам'ятаємо наших героїв-земляків. Дядченко Григорій Геннадійович, солдат, стрілець-снайпер 2-го відділення 1-го аеромобільно-десантного взводу 1-ї аеромобільної десантної роти військової частини А-0641. Народився 28 березня 1984 року в селі Островерхівка Зміївського району Харківської області. Разом з батьками переїхав до села Ленінка Красноградського району. З 2002 по 2003 рік проходив службу у Збройних силах України. У 2015 році був мобілізований до лав ЗСУ. В жовтні 2017 року був поранений і звільнений в запас.
25 лютого 2022 пішов добровільно захищати батьківщину. На жаль, 18 травня 2022 року Дядченко Григорій Геннадійович загинув внаслідок вибухової травми в селищі Богородичне Краматорського району Донецької області.
Семиволос В'ячеслав Вадимович, капітан, заступник начальника штабу військової частини А-7287. В'ячеслав народився 3 червня 1993 року в селі міського типу Сахновщина. З початку 2022 року з родиною проживав в місті Красноград. В січні 2022 року вступив до лав територіальної оборони. Завжди був відданий своїй справі, був патріотом своєї держави, був найкращим батьком та люблячим чоловіком. Життя В'ячеслава Вадимовича обірвалося 22 березня 2024 року від вогнепального поранення в населеному пункті Козача Лопань Харківського району Харківської області.
Сидоренко Анатолій Петрович, молодший сержант, майстер номер обслуги 3-го розрахунку мінометного взводу роти вогневої підтримки військової частини А-4941. Народився 21 березня 1967 року в селі Петровське Красноградського району Харківської області. У 2024 році пішов захищати свою батьківщину. А вже 5 серпня 2024 року Сидоренко Анатолій Петрович загинув при виконанні службових завдань в селищі Желанне Покровського району Донецької області.
Рустамов Ельман Агасалімович, яничар, молодший сержант, номер обслуги кулеметного взводу 2-ї штурмової спеціалізованої роти спеціалізованого батальйону військової частини А-4010. Ельман народився 23 червня 1982 року в сонячному Баку, столиці Азербайджану. Коли життя привело його до України, він оселився у маленькому, але затишному селі Світле. Там він виріс, навчався у хрестищенській школі, знайшов вірних друзів і відчув, що ця земля стала йому рідною. Коли в Україні почалася війна, Ельман, якого побратими знали за позивним Яничар, не зміг залишитися осторонь. Він знову і знову намагався подати документи, щоб потрапити на фронт. Перешкоди його не зупиняли. Він вірив, що повинен захищати землю, на якій виріс і яку полюбив усім серцем. Загинув Рустам Ельман Агасалімович 17 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області, гідно виконуючи свій обов'язок, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації.
Поліщук Олександр Анатолійович, стрілець-санітар першого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, третьої стрілецької роти, першого стрілецького батальйону військової частини А-0536. Народився 25 листопада 1972 року в селі Піщанка Красноградського району Харківської області. З 1990 по 1992 рік служив на флоті. У 2024 році пішов захищати свою батьківщину. Загинув Олександр Анатолійович 11 березня 2025 року, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну поблизу населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області.
Войт Микола Анатолійович, солдат, розвідник мінер другої групи спеціальної розвідки роти спеціальної розвідки військової частини А-2076. Народився 27 березня 1996 року в місті Красноград. У 2004 році Микола Анатолійович вступив до лав Збройних сил України. 31 березня 2025 року в районі села Западне Куп'янського району Харківської області в результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої отримав вогнепальне поранення, внаслідок чого 1 квітня 2025 року Войт Микола Анатолійович помер у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону міста Харкова.
Лисенко Віктор Вікторович, позивний «Доктор». Був бойовим медиком, а потім його перевели в штаб-сержанти третьої категорії групи з'ясування обставин, причин та умов вчинення правопорушень військової частини А-7287. Віктор народився 3 жовтня 1985 року в місті Красноград. Холодний березень став початком нової книги життя для Віктора Лисенка. В ній історію писала жорстока війна. Одного ранку Віктор зібрав всі необхідні речі, поцілував дружину і пішов до військкомату. По дорозі думав про різне. Головна думка гуділа в голові, наче молитва: за Україну, за свободу, за Україну, за свободу. 11 квітня 2025 року Лисенко Віктор Вікторович помер, перебуваючи на лікуванні в поліклініці комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради «Міська лікарня номер 5».
Афонін Андрій Олександрович, оператор апаратної першого взводу зв'язку роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку військової частини А-0501. Андрій народився 16 травня 1978 року в селі Козача Лопань.
Дитинство та юність його пройшли в Новій Водолазі. З початку повномасштабного вторгнення Андрій не залишився вдома. 1 березня 2022 року він став на захист батьківщини, пішов добровольцем задля мирного життя своєї родини та України. Загинув Андрій 1 березня 2025 року поблизу населеного пункту Дементіївка Дергачівського району Харківської області під час виконання бойового завдання.
Батаров Сергій Анатолійович, оператор відділення електронної підтримки взводу електронної підтримки батальйону безпілотних систем військової частини А-1962. Народився 20 березня 1980 року в місті Харків. Після навчання в рідному місті переїхав до Берестинського району в село Українка, де працював лісничим. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій Анатолійович 26 лютого 2022 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України, віддано і мужньо захищати рідну батьківщину. На жаль, 23 квітня 2025 року під час лікування у комунальному некомерційному підприємстві він помер в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечнікова від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання в районі села Зарічне Краматорського району Донецької області.
Вуйтик Віталій Іванович, сержант військової частини А-1451 міста Харків. Віталій Іванович народився 5 вересня 1970 року в селі Друхів Березнівського району Рівненської області. В 1977 році разом з батьками переїхав до села Миколо-Комишувата, де й пішов у перший клас. Потім пішов служити до лав радянської армії, де прослужив 3 роки у воєнно-морському флоті. 25 квітня 2022 року став на захист рідної батьківщини. Помер Віталій Іванович 16 травня 2025 року в Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги внаслідок поранення, яке отримав 30 березня 2025 року в районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області під час виконання бойового завдання при захисті батьківщини, виявивши стійкість та мужність.
Крамаров Іван Миколайович, солдат, стрілець першого штурмового спеціалізованого відділення, першого штурмового спеціалізованого взводу, другої штурмової спеціалізованої роти штурмового спеціалізованого батальйону військової частини А-7400. Іван Миколайович народився 11 грудня 1986 року в селищі Ленінське Красноградського району Харківської області. Останні роки мешкав разом з батьками у місті Красноград. Після російського вторгнення був призваний до лав Збройних сил України. Отримав поранення, лікувався, а потім повернувся знову захищати свою батьківщину. Загинув Крамаров Іван Миколайович 18 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іскрисківщина Сумського району Сумської області від отриманих травм несумісним з життям.
Будилкін Олександр Валентинович, старший солдат, майстер відділення технічного обслуговування взводу забезпечення 2-го самохідного артилерійського дивізіону військової частини А-1302. Олександр Валентинович народився 25 січня 1975 року в місті Куп'янськ-Південний. Потім разом з батьками переїхав до міста Красноград. Після здобуття професії пішов до армії. Після армії Олександр 28 років працював на підприємстві газового видобування. Загинув Будилкін Олександр Валентинович 11 червня 2025 року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність поблизу населеного пункту Іванопілля Краматорського району Донецької області.
Петько Віталій Миколайович, солдат, стрілець штурмового спеціалізованого відділення штурмового спеціалізованого взводу штурмової спеціалізованої роти «Шквал» військової частини А-4706. Народився 28 вересня 1979 року в місті Берестин Харківської області. 5 липня 2024 року пішов захищати батьківщину, служив у військовій частині А-4706, бригада 253 «Арей». Помер Петько Віталій Миколайович 5 липня 2025 року у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону міста Харкова.
Тригуб Сергій Сергійович, старший солдат, водій електрик контрольно-перевірочного відділення технічної батареї військової частини А-1215. Народився 11 вересня 1988 року в місті Красноград. 17 червня 2023 року був призваний до лав Збройних сил України. Потрапив до морської піхоти, займався діловодством. За самовіддану службу отримав звання старший матрос. 4 березня 2025 року за станом здоров'я був переведений до міста Харків. 21 липня 2025 року Тригуб Сергій Сергійович помер після важкої хвороби в Святій Михайлівській клінічній лікарні міста Києва. Вічна пам'ять і слава нашим героям-землякам.
Наша відповідальність полягає в тому, щоб не допустити забуття їхніх імен і самопожертв, а зберігати пам'ять про них.
Ми хочемо віддати данину поваги всім батькам, жінкам та дітям, які не дочекалися своїх рідних з цієї клятої війни, і висловити щирі співчуття. До слова запрошується заступник Берестинського голови районної ради Тетяна Доречевська.
Сьогодні Алея Слави поповнюється новими стелами, щоб навіки закарбувати імена наших героїв в серці України. Для багатьох із нас війна – це не просто новини. В моїй сім'ї троє захисників. Одного з них було тяжко поранено. Я особисто відчуваю біль, який стоїть за кожним з цих імен.
Воїни, які загинули, захищаючи нас для того, щоб ми могли з вами жити, залишили нам спадок. Не мовчати, не забувати, не дозволити, щоб їхня жертва була марною. Коли синьо-жовтий прапор покривається кров'ю, він стає чорно-червоним, забарвлюється кольорами землі і крові, свободи і боротьби. Ми вдячні кожному воїну, який захищає нас сьогодні. Ми схиляємо голови перед кожним воїном, який поліг у цій боротьбі, ім'я якого синьо-жовтими літерами записано в історії та викарбовано на стелах пам'яті. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Зовсім недавно на центральній площі міста вирувало веселе життя. Проводились ярмарки, проводились концерти, проводились випускні бали. Зараз центральна площа – площа пам'яті. І, на жаль, сьогодні додались ще 14 світлин загиблих героїв, наших захисників, наших земляків. 29 серпня ми вшановуємо наших загиблих героїв. Вважається День пам'яті, але я вважаю, що ми повинні пам'ятати про них кожного дня. Кожного ранку, коли ми проснулись, ми повинні помолитись за наших загиблих і помолитись за тих, хто зараз боронить нашу країну. Кожного вечора ми повинні віддячити тим, хто дали нам спокійно прожити цей день. Саме завдяки нашим захисникам у нас працюють підприємства, у нас працюють школи. Ми спимо в домівках, а не в підвальних приміщеннях. Від щирого серця, від цього депутатського корпусу я хочу висловити співчуття всім рідним, низько вклонитись кожному нашому захиснику. Вони віддали найцінніше – своє життя за нас з вами. І сьогодні хочеться звернутися і до присутніх, і до всіх мешканців нашої громади. Не забувайте, війна йде. І ми повинні як ніколи об'єднуватись, підтримувати наші Збройні сили, щоб не з'являлись нові могили на кладовищі, щоб не з'являлись нові світлини, щоб матері, жінки, діти не одягали чорні хустини на свої голови. Вічна пам'ять всім загиблим нашим героям. Слава Україні!
Немає таких слів, яких було б достатньо, щоб описати повністю ту силу, велич і самопожертву героя, який залишається навічно в бою, щоб тільки його народ зберіг волю та здобув перемогу.
Слова завжди менші, ніж те, що ми відчуваємо. Нехай мовчання, яке сьогодні звучало гучніше, ніж будь-які слова. Нехай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже всім, що ми відчуваємо насправді.
Перед нами світлини наших героїв. Їхні погляди ніби й досі серед нас. Вони дивляться у вічність, а ми пам'ятаємо.
Ангел з ниточок, виготовлений власноруч, це вісточка небес. Це оберіг і теплий подих душі, що підноситься вгору.
Кожен ангел сьогодні – це наш спосіб сказати: ми пам'ятаємо вас, ви поруч, ваше світло ніколи не згасне.
Шановні присутні, запрошуємо вас покласти квіти та прикріпити ангели до світлин загиблих. Нехай це стане символом нашої вдячності та пам'яті. Десь на півсні, на перетині дня і ночі, перш ніж дістатись сюди і розплющити очі, намагаюсь згадати, а де я прокинусь сьогодні? І чому мені так бездомно і так самотньо?
Розумію, що про війну то не сон, не мара. Коротко запитую у Бога, за що ця кара? І знов, не отримавши відповіді від нього, стану на ноги. Слизька, наче лід підлога,
хрусне, мов скло, під вагою мого печалю. Де я сьогодні скитатимусь, де причалю? Мені аж на диво байдуже й не цікаво. Від цього не допоможе ранкова кава.
Тож на сніданок у мене тепер новини. Читаю їх, не перетравлюю половини. Харків, і Суми, Вінниця, і Одеса. Боже, чи дійсно ти бачиш все це з небес, а?
Чом не зупиниш нашестя оце вороже? Адже диявол не більший за тебе, Боже. Чуєш, поговори з нами, Боже, де ти? Знаєш, що крила носять тепер ракети.
Крилаті ракети, як птиці, такі бувають. Вони прилітають додому, вони вбивають, просто вбивають дорослих, старих, малечу. Вони прилітають зранку або під вечір, іноді по обіді й серед ночі. Ти ж не для цього придумав крила, отче.
Я прислухаюсь, як щось там між ребер б'ється. Я намагаюсь розслабитись, не вдається. Роздивляюся зморшки, розчісую сивину. Пробач мені, Боже, я вся тепер про війну.
Це не просто символічні ангели, це наші молитви, наші сльози, наші слова, яких не вистачає для величі подвигу. Нехай вони летять туди, де чекають душі наших земляків, тих, хто не пожалів життя, аби світило сонце над Україною.
Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України.
З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити.